Зрівняти з землею. У Запоріжжі вирішили долю двох аварійних будинків на вулиці Посадочній у Заводському районі. Непридатні для життя оселі знесуть, а мешканців відселять. Щоправда, жодних термінів у міськвиконкомі не називають. Тим часом люди виживають в аварійних квартирах хто як може.
Якби стіни вміли говорити, то у будинках по вулиці Посадочній вони просто волали про необхідність терміново вирішувати проблему. Ще 30 років тому ці будинки були визнані аварійними, а зараз стеля просто сипеться людям на голову. Жоден ремонт не допомагає. Тож мешканцям четвертої квартири на Посадочній 17 довелось просто закрити одну з кімнат, адже жити тут неможливо.
Снег на улице, у нас здесь снег, дождь на улице, у нас здесь дождь. Сами видите, что сыпется постоянно все вот это. В данном случае нельзя сделать, потому что вот эти несущие балки, вот основные, они полностью труха, их даже вот временно чем-то прикрыть мы не можем, потому что оно просто не держится.
Через дірку у стелі видно небо, бо й шифер на даху більше схожий на решето. Коли його намагались бодай трохи зсунути, він просто розсипався у руках. Аналогічна ситуація і у сусідньому будинку номер 19. Тут завжди на поготові тримають каструлі та миски. Коли йде дощ, ставлять у кожній кімнаті.
У нас все светится, крыша полностью светится. Ну, шифер ломается, оно ж, видимо, уже срок годности, как говорится, все уходит. Ну, у нас вот это уже ж 47-го года дома.
Будинки, котрим майже 70 років, можуть просто впасти. Такий висновок зробили фахівці Державного науково-дослідного інституту будівельних конструкцій.
Подальша експлуатація в цих будинків, житлових будинків, може привести до непередбачених деформацій та обвалень конструкцій. Необхідно виконати відселення мешканців. Такий був висновок НІІСКа.
Тож рішення про знесення будинків 17 та 19 по вулиці Посадочній члени міськвиконкому підтримали одностайно. Втім, аби придбати для сімей нове житло, а це 17 квартир, необхідно понад 12 мільйонів гривень. І навіть попередніх строків чиновники не називають. Мешканці будинків жодних офіційних відповідей не отримували, а інформацію, що проблему обіцяють вирішити до кінця року, прочитали в інтернеті. Доки ж одні сподіваються на входини, сусіди з Орджонікідзе 30 тільки гадають, чому під знесення не потрапили їхні, ще гірші бараки.
25 лет назад там делали, вот, обваливалось, нас ремонтировали. Там оно гнилое, дерево гнилое. Строители сказали, оно гнилое, мы не можем его ничего делать. В последнее время никто не проходил. Проходили, когда фотографировали с улицы, но никто ничего, нас нигде не показывали на дом и никому ничего не надо.